Державна компанія «Укренерго» накопичила ряд ресурсу. Це гроші з перетину, міждержавного перетину, саме якраз наших енергомереж, накопичила біля 8 мільярдів гривень на цьому рахунку. Ці кошти державна енергокомпанія може витрачати лише на будівництво або реконструкцію діючих підстанцій. І під час війни ми розуміємо, що ці гроші можна перенаправити там в інші більш важливі і критично те, що сьогодні необхідно. Мова йде якраз про оздоровлення ринку по допоміжним послугам, по балансуючим потужностям і по виплаті перед інвесторами в зелену енергетику, перед домашнім СС і перед промисловим СС. І наш комітет схвалив, на мою думку, ну, надважливе рішення. Ми пропорційно намагаємося і вже законом сьогодні ухвалили у парламенті, пропорційно поділити ці кошти. 8 мільярдів гривень сьогодні вже є на рахунках Укренерго, і 2 мільярди гривень, за їхніми оцінками, вони зможуть там зібрати за кілька наступних ще місяців. І цю суму 10 мільярдів гривень буде пропорційно розподілено. 45% піде на балансуючий ринок. Що таке балансуючий ринок? Це наші підприємства, які постачали ще у 2023 році електричну енергію. Це і Укргідроенерго, державна компанія, і Енергоатом, і інші учасники ринку, які постачали Укренерго електричну енергію для того, аби балансувати ринок. З ними потрібно розраховуватись. Укренерго перед ними має великі борги. До прикладу, перед Укргідроенерго Укренерго має борги у розмірі 8 мільярдів гривень. І ці борги потрібно гасити, тому що Укргідроенерго має за ці гроші будувати захисні споруди на гідроелектростанціях. І це важливе рішення, його потрібно було приймати там ще місяць тому, але, на щастя, сьогодні в парламенті знайшлися голоси на цей законопроект, і Укренерго зможе частково розрахуватися з Укргідроенерго, з Енергоатомом та з іншими учасниками ринку. Окрім того, 45% з цих грошей піде на учасників ринку зеленої електричної енергії, саме якраз перед інвесторами, міжнародними інвесторами, які інвестували у відновлювальні джерела енергії. І 10% від цих грошей піде на домашній СЕС, на погашення заборгованості перед учасниками, саме якраз перед домашнім СЕС. На сьогоднішній день таких боргів там біля 3 мільярдів. З 3 мільярдів погасимо фактично 1 мільярд перед власниками домашніх сонячних електростанцій. І ці гроші також ще підуть у бюджети місцевих громад, де знаходяться ці сонячні електростанції.